Огляд на набір кухонних ножів з декоративною чорною підставкою з назвою Tango. В набір входить всього шість предметів, з них п'ять ножів зі сталі три хром з сталевими руків'ями і ось така от магнітна підставка-тримач. Підставка така дуже практична, тому що ножі максимально з неї легко знімати і ставити на місце. При цьому всіх їх видно. І в такому вигляді вони також можуть і сохнути, якщо їх ставити вологими. Ніж для нарізання має тридцять один сантиметр повної довжини, вісімнадцять сантиметрів клинок і сто п'ятдесят три грами ваги. Шеф-ніж. Ті ж габарити, тридцять один сантиметр повний, вісімнадцять сантиметрів по клинку і сто дев'яносто два грами ваги. При цьому профіль леза тут у нас вже значно ширший. Ніж для хліба тридцять один сантиметр повної, вісімнадцять по клинку і сто шістдесят дев'ять грамів ваги. Універсальний ніж двадцять чотири сантиметри повної довжини, тринадцять по клинку і рівно сто грамів ваги. Та маленький овочевий ніж, який має двадцять повної, дев'ять по клинку і дев'яносто грамів ваги. А якщо ж ви бажаєте придбати собі або комусь з близьких в подарунок даний набір, тоді можете переходити на наш сайт або писати в повідомлення.